Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
тринадцята у Києві, час новин. Для вас продовжують працювати інформаційні команди «Фактів», ай сі ті ві та «Вікон ес те бе». Мої вітання. У Тернополі постійно збільшується кількість загиблих і постраждалих внаслідок комбінованого російського удару. За останніми даними поліції, вже відомо про дев'ятнадцять загиблих і принаймні шістдесят шість поранених. Серед постраждалих шістнадцять дітей. Більше сорока потерпілих доставлені до медзакладів, повідомив нам в ефірі мер Тернополя Сергій Надал. У місті понівечені дві багатоповерхівки, одна з них на п'ятдесят чотири квартири фактично зруйнована ущент. На місці працюють рятувальники, розбирають завали, бо під бетонними конструкціями досі можуть залишатися люди. Містян влада просить по можливості не залишати домівки та позачиняти вікна, бо вміст хлору у повітрі перевищує норму у шестеро. Щодо громадського транспорту, рух якого обмежували в найбільш постраждалих районах, нині проїзд відновлюють.
Рух транспорту потрошки відновлюється, він був перекритий, власне, цього мікрорайоні, де були влучання. На жаль, дійсно є перевищення негативних шкідливих речовин в повітрі, і тому, хоча школи і садочки, незважаючи на атаку, почали свою роботу, ми все ж таки рекомендували, просили батьків при можливості, щоб діти залишалися вдома, оскільки дійсно повітря шкідливе, рекомендую мешканцям закривати вікна, не відкривати їх. Також завдяки через ці атаки було знищено і один з об'єктів теплопостачання. Зараз ремонтні роботи проводяться, ближчими декілька годин будуть завершені, ми відновимо повністю теплопостачання по всіх будинках, які належать до цього теплового пункту.
Начальник управління комунікацій командування повітряних сил Юрій Ігнат в ефірі одного з телеканалів повідомив, для нальоту на Тернопіль попередньо ворог застосував крилаті Х сто один. Такої атаки місто ще не зазнавало з початку повномасштабної війни.
Бистро почали збиратися, виходити всі на двір, в укриття, а потім вже вийшли, побачили, що руйні... дуже багато е, поруйновано будинків, де все в диму, не було чим дихати. І от ми розносимо, роздаємо людям маски, щоб вони е, себе якось берегли трошки.
Великий дуже дмих на вулиці, неможливо дихати. Дуже велика паніка між людьми, дуже налякані діти. І ми ходили на місце руйнування будинків, роздавали людям маски і бачили накриті тіла загибших мирних людей, і ми не знаємо, за що вони помирають.
На Прикарпатті внаслідок нічного ворожого удару постраждало три людини, з них двоє дітей. Як повідомляє Франківська ОВА, ціллю ворога були об'єкти енергетичної інфраструктури.
Крім того, у селі Вербилівці внаслідок російської атаки зазнали пошкоджень дев'ять житлових будинків. Важкою видалася ніч і для Львівщини. Росіяни там також пошкодили енергооб'єкт, повідомляє начальник міської О В А Максим Козицький. У регіоні запровадили аварійні відключення електроенергії. Крім того, ворожі безпілотники та крилаті ракети поцілили по деревообробному підприємству та складських приміщеннях. На кількох локаціях спалахнули пожежі. Їхня загальна площа понад десять тисяч квадратних метрів. За попередньою інформацією, тут, на щастя, минулося без жертв і постраждалих.
Залучилося більше двохсот рятувальників, а також сорок одна одиниця спецтехніки. Станом на зараз рятувальники ще працюють на одній з е, локацій по ліквідації загоряння. Є досить великі масштаби, велика кількість пожежного навантаження, що ускладнює процес ліквідації гасіння.
Майже півсотні людей постраждали внаслідок нічної атаки в Харкові. Серед них двоє підлітків дев'яти та тринадцяти років. Росіяни випустили по місту зо два десятки безпілотників. Збитки величезні. Під атакою були два райони – Слобідський та Основ'янський. Докладно розпитаємо нашу Марію Малєвську. Вона працює на місцях влучень. Марія, де ти зараз перебуваєш і скільки врешті будинків пошкоджено у місті?
Юлю, вітаю. Цифри цієї ночі у Харкові внаслідок масованої дронової атаки одні з найбільших за останній час, що я пам'ятаю. сорок шестеро людей постраждали, серед них двоє дітей. сорок п'ять будівель на зараз вже такі цифри дає міськрада пошкоджено внаслідок цього обстрілу. Понад три тисячі вікон вибито і тридцять одна автівка в місті згоріла цієї ночі вщент. Ось так виглядає школа у Слобідському районі Харкова. Це школа мого оператора Олександра Бринзи, кадри якого зараз ви побачите на екрані. Тут немає жодного вцілілого вікна, мінус двісті вісімдесят шибок. Російський безпілотник влучив у землю поряд з одним із кабінетів. Рознесло також і частково зовнішню стіну школи.
Ми зараз знаходимося в кабінеті безпеки. Третій кабінет, ми його нещодавно влаштували, обладнали всім, чим тільки можна було. Тут були куточки, осередки з різного виду безпеки, і ж безпеки життєдіяльності, мінної безпеки, пожежної безпеки, першої домедичної допомоги.
Приблизно такий самий вигляд мають і сусідні класи, це кабінети молодшої школи. Та й загалом увесь цей район, у Харкові його називають Одеська, сильно постраждав по обидва боки аерокосмічного проспекту. Пошкоджені підстанція швидкої, знищено супермаркет «Сільпо» на проспекті.
Тренажерна зала поруч, десятки автомобілів, тролейбуси, які стояли вночі тут на проспекті, бо депо розбило попередніми обстрілами. Ну і сотні людей залишилися без вікон, бо пошкоджено зо сорок висоток.
Оце найбільше постраждалий дев'ятиповерховий, в ньому от з цієї частини, ви бачите, вибито всі вікна. Дев'ять людей тут поранено. Одного чоловіка забрали з порізами з сильним склом, в нього діабет, довго не могли зупинити кров.
Ну і додам, що у багатьох із цих квартир лише нещодавно ставили нові вікна після попереднього обстрілу.
Я вот тут лежала на этой кровати. Это ж стекла нам пятого числа поставили стекла. И сегодня должен был прийти мужчина вот эти откосы делать.
Через цю масштабну дронову атаку у цьому районі Харкова частково є перебої з світлом, водою, опаленням, повідомляє міський голова Ігор Терехов. Ну і на всіх локаціях, де є пошкоджене житло, працюють нині і комунальники, і волонтери, які роздають людям теплі ковдри, бо, бачите, сьогодні у Харкові перший сніг, видають також плівку та фанеру, аби забивати вибиті вікна. І, як бачимо, ось у цій школі вже декілька вікон забили і роботи продовжуються. Юлія.
Дякую, Марія. Це була наша власна кореспондентка Марія Малєвська з Харкова, який знову пережив масований удар дронами. сорок шість людей постраждали. Одразу п'ятеро енергетиків поранені внаслідок російського удару по Дніпропетровщині. В компанії «ДТЕК» повідомили, що їхня бригада саме перебувала на об'єкті, який атакував ворог. Один працівник у тяжкому стані, ще четверо з контузіями та уламковими пораненнями отримують медичну допомогу. Міненерго додають, що наслідки ударів по їхніх об'єктах ліквідовують одразу в семи регіонах. Йдеться про Харківську, Чернігівську, Дніпропетровську, Львівську, Івано-Франківську, Черкаську та Донецьку області. Там спершу застосовували аварійні відключення електропостачання, але зараз їх змінили на погодинні, які діють загалом і по всій країні. Тим часом у повітряних силах повідомили, що загалом зночі ворог випустив по Україні більше як півтисячі засобів повітряного нападу. чотириста сімдесят шість із них – це дрони. Також було застосовано сорок крилатих ракет Х сто один, сім крилатих калібрів та один балістичний «Іскандер». Основний удар, ударний масив Росія спрямувала на Львівщину, Тернопільщину і Харківщину. Станом на десяту ранку більшість загроз захисники нашого неба ліквідували. Зокрема, збили усі сім калібрів, тридцять чотири ракети Х сто один. Також знищили майже чотири з половиною сотні Б П Л А. Відомо, що сім ракет і тридцять чотири ударні безпілотники все ж поцілили на чотирнадцяти локаціях, а ще на шести впали уламки від збитого російського залізяччя.
І на чергову масовану атаку на, по Україні вже відреагував президент Зеленський. Він висловив співчуття родинам загиблим і постраждалим, а також перелічив, якого лиха завдала Росія українським областям. І вкотре наголосив, що серед нагальних потреб ракети до П П О та нові установки для захисту нашого неба.
Кожна нахабна атака проти звичайного життя свідчить про те, що тиск на Росію недостатній. Дієві санкції та допомога Україні можуть це змінити. Першочергова потреба – ракети для П П О, додаткові системи, збільшення можливостей нашої бойової авіації та виробництво дронів для захисту життя. Росія повинна відповідати за скоєне, а ми маємо бути зосереджені на всьому, що нас посилює та дозволяє збивати російські ракети, знешкоджувати російські дрони та зупиняти штурми. Дякую всім у світі, хто допомагає.
У Дніпрі вчора весь день тривала ліквідація наслідків нічних ударів. Із вулиць комунальники вивезли близько сорока тонн уламків, гілля, скла. Ворог поцілив по телевежі та будівлі телецентру, понівечив житлові будинки та транспортну інфраструктуру. Росіяни запустили по місту кілька десятків безпілотників. Сили П П О збили тридцять три з них, дві людини постраждали. Як оговтуються дніпряни від пережитого у матеріалі нашої Анастасії Вільхової.
Дах повністю охоплений вогнем та десятки рятувальників, які намагаються приборкати полум'я. Такий вигляд у перші хвилини після ворожої атаки мала будівля редакції «Суспільне Дніпро». Один із дронів влучив просто у покрівлю студії.
Якщо ще в, вночі наш водій зміг потрапити на філію, познімати наслідки, зокрема руйнування, були зруйновані перекриття, частково зруйнований дах, багато чого обвалилося, то і редакторська ще була ціла на той, на той момент. І сьогодні вона вже вигоріла повністю. Ми звідти забрали два ноутбуки, але вони не працюють. Проте ми продовжуємо працювати.
В епіцентрі вибуху опинилася і кіношкола «Контрабас Відеопродакшн». Її засновниця Олександра не стримує сліз, адже в студії вигоріло абсолютно все.
Немає нічого. Тобто ти заходиш в приміщення, обвалені всі, е, вся стеля, е, жодного зцілившої техніки, ми втратили все. Це ми якраз е, готуємо, готували вчора приміщення для того, щоб сьогодні наші маленькі ученьки на школи прийшли і була вже така атмосфера різдвяна.
Навколо епіцентру російського удару побиті багатоповерхівки. Мешканці поволі оговтуються, прибирають скло та забивають вікна. Кажуть, вибухи рахували просто десятками.
Вибухи, вогонь, паливо, горіло все, летіло, стріляло, вон тріщини, видите, в під'їзді, окна розбиті.
Десь біля десяти-дванадцяти взривів було чітко над домом. А коли закінчили взриви, ми встали, ми почули, що газ.
Шипів газ, сильний такий поток був. І в чому ми були, там на себе понакидали якусь, на якийсь одяг, в тапочках повибігали тоді на вулицю.
Внаслідок удару постраждали двоє. Це п'ятдесятидев'ятирічна жінка та шістдесятисемирічний чоловік. Вони у лікарні в стані середньої тяжкості. Вже відомо, ворог атакував шахедами типу «Герань». Потрощені щонайменше сім багатоповерхівок, вони залишилися без газу та тепла.
Під тисячу вибитих шибків. Зараз також підтверджено вже два дахи зруйновані, дві котельні пострадали, одна на цій локації, одні на, на другій локації.
У поліції вже фіксують заяви громадян. У ніч проти вісімнадцятого листопада російською атакою пошкодило і приміське депо. Фактично зруйнований основний ремонтний цех. Дісталося й вокзалу. Там уже розпочали розбір завалів. Та попри це електрички Дніпра йдуть за графіком. Анастасія Вільхова, Олександр Юрасов, Вікна, С Т Б, Єдині новини.
Двоє чоловіків постраждали внаслідок ворожого обстрілу Пологівського району Запорізької області. Напередодні село Воздвижівку путінські терористи накрили керованими авіабомбами. Пораненим надана уся медична допомога. Внаслідок обстрілу у селі також зруйновані та пошкоджені приватні будинки та господарчі споруди. Упродовж доби окупанти завдали понад шістсот ударів по двадцяти одному населеному пункту Запорізької області. Надійшло шістнадцять повідомлень про пошкодження житла, автомобілів та об'єктів інфраструктури. Дональд Трамп відрядив високопосадовців Пентагону до України для спроби перезапустити мирні перемовини. Про це пишуть одразу два видання – Wall Street Journal і Politico. Делегація має прибути у Київ сьогодні. Візит не анонсували заздалегідь із міркувань безпеки. Крім перезапуску мирних перемовин, обговорюватимуть і масштабний проєкт обміну технологіями, зокрема у сфері дронів і автономного озброєння. Після перемов в Україні один із представників Пентагону, секретар армії США Ден Дріскол, планує зустрітися з російськими посадовцями. Водночас видання «Ексіос» повідомило, що Вашингтон таємно консультується з Москвою щодо нового плану припинення війни в Україні. Йдеться про документ із двадцяти восьми пунктів, умовно розподілений на чотири розділи: про припинення бойових дій, безпекові гарантії, безпеку Європи та майбутні відносини США з Росією і Україною. Щодо найбільш дражливого питання – долі українських тимчасово окупованих Росією територій, журналістам нічого не відомо. Держдепартамент Сполучених Штатів затвердив продаж Україні обладнання та послуг для підтримки боєготовності систем П П О «Петріот». Загальна сума приблизно сто п'ять мільйонів доларів.
Про це повідомляє Агентство оборонного співробітництва та безпеки, яке вже передало відповідне повідомлення до Конгресу. Так, згідно із запитом, Україна хоче отримати модернізацію пускових установок, технічну підтримку та навчання персоналу. У Держдепі кажуть, що ця допомога дасть Україні змогу ефективніше протидіяти повітряним загрозам з боку Росії. Безробітний житель Костянтинівки наводив російські удари по позиціях українських дронарів. Інформатора окупантів затримала контррозвідка Служби безпеки України. Місцевий двадцятичотирьохрічний молодик привернув увагу російського Еф Ес Бе, коли закликав окупантів в телеграм-каналах захопити регіон. Щоб відстежити позицію операторів безпілотників, нишпорив по прифронтовій громаді та під російськими обстрілами фотографував і ставив позначки на Google-картах. А ще під час розвідвилазок посіпака росіян слідкував за рухом бронетехніки Сил оборони. Під час обшуку співробітники ес бе у вилучили в підозрюваного смартфон із так званим звітом, який месенджером той збирався надіслати московитам. Викрили інформатора на початку його шпигунства. Нині він під вартою. Зраднику загрожує до дванадцяти років тюрми.